Середа, дев'яте серпня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. З осколковими пораненнями, переламами та опіками в одній з лікарень рятують одинадцятирічного Микиту. Він потрапив під ракетний удар у Покровську. На харківському напрямку окупанти втратили новітній безпілотник «Елерон Т шістнадцять». З антидронової рушниці його підбили українські прикордонники. У Дніпрі хочуть перейменувати Катеринославський бульвар. Містяни у соцмережах вже розгорнули запеклі дискусії. Про все це наприкінці випуску. Із тривогами, утім, без атак. В області станом на сімнадцяту все спокійно. Але для нікопольців ця ніч стала трагічною. Окупанти вдарили по райцентру. Там загинув вісімнадцятирічний хлопець. Ще троє постраждалих. У них осколкові мінно-вибухові травми, поранення грудної клітини та плеча. Є й руйнування. Понівечені житлові будинки, господарські споруди, лінії електропередачі, газопровід та автомобілі. Гатили і по Марганецькій громаді, там без постраждалих. Четверо вкрай важкі, ще один у стані середньої тяжкості. В одній з лікарень Дніпра рятують постраждалих внаслідок ракетного удару по Покровську, що на Донеччині. Травмованих прооперували, нині вони у реанімації. Медики не дають прогнозів, утім кажуть, бачать позитивну динаміку.
Жінка, якій сімдесят років, не було ні єдиного шансу, гемоглобін двадцять п'ять. Вона на апараті штучної вентиляції легень, але сьогодні ми її знизили вже дози вітальних препаратів майже до мінімуму. Вона сама дихає, вона розмовляє.
З осколковими пораненнями, переламами та опіками в одній з лікарень регіону рятують одинадцятирічного Микиту з Донеччини. Він потрапив під ракетний удар у Покровську. На момент прильоту дитина була вдома. Що згадує про той страшний вечір та у якому стані нині, розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Дивлюся у вікно, мить і я під завалами. Так згадує страшний вечір сьомого серпня одинадцятирічний Микита.
Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли.
Хлопчик розповідає, вибуху навіть не почув, тож не одразу зрозумів, що саме сталося. Натомість відчував.
Страх. Очень сильный страх. Я даже не сразу понял, что у меня рука сломана. Думал, все нормально, пока не увидел ее. Она у меня как-то криво была. И была еще мысль, неужели это все правда?
Микиту з-під завалів витягнули першим. Із численними травмами одразу доправили до місцевої лікарні. Звідти швидкою дитину евакуювали до одного з медзакладів Дніпропетровщини.
При надходженні це дитина у важкому стані. Наразі за добу, що ми з нею працюємо, стан її вдалося стабілізувати. Наразі загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції.
Поряд із сином весь цей час знаходиться Ірина. Жінка розповідає, в момент прильоту була на роботі. Вдома залишалися чоловік із сином.
Мне позвонила подруга, говорит, к вам прилет, только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, куда к нам, она говорит, вашей квартиры нет.
Коли дісталася додому, розповідає, дитину вже забрали до лікарні. Чоловіка ж пізніше знайшли під завалами. У нього неважкі поранення, лікується у Покровську.
У него сломано запястье, у него осколочная рана лба, у него гематома, ну, тоже мелкие ожоги, ну, такое вид.
Сотні постраждалих через війну дітей врятували у лікарні Дніпропетровщини. Їх везуть і нині з усіх територій, де зараз точаться бої.
До нас дуже багато привозять дітей, особливо дуже багато дітей з початку повномасштабного вторгнення, які постраждали від мінно-вибухових травм, які йдуть з Вугледару і з багато інших дітей з Донецької області, які приїжджають сюди і тут їх рятують.
До нашого регіону доставляють переважно найважчих пацієнтів, тож Дніпропетровщина стала найбільшим медичним хабом для всіх українців. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Зранку З С У приземлили російський вертоліт. Також з протидронової рушниці збили новітній безпілотник ворога на харківському напрямку. А на сході наші військові побудували потужну систему П П О. Більше про те, чим жила Україна останню добу, дивіться у нашому дайджесті.
Зранку наші оборонці приземлили ворожий вертоліт. Також за останню добу знищили понад вісімсот окупантів, підбили вісім танків, дванадцять бронемашин та іншу техніку противника. Це дані Генштабу.
Через різке збільшення кількості поранених та загиблих окупантів на Сватівсько-Кремінському напрямку для евакуації поранених окупантів до Росії у місті Сватове тимчасово окупованої Луганської області зафіксовано прибуття медичних працівників загону спеціального призначення чотириста сорок другого окружного військового клінічного госпіталю Міноборони Р Ф.
Долітався на харківському напрямку, окупанти втратили свій новітній безпілотник «Елерон Т шістнадцять». З антидронової рушниці птаха підсмажили українські прикордонники.
Птах незвичний для нас, бачимо його вперше, але, думаю, не востаннє, тому що таке буде падати і надалі. Аналогов нет. Дякую, мам, за новий досвід в тій роботі.
На сході України ворог б'є переважно за лінії фронту. Про це повідомив речник угруповання військ Сергій Череватий. Каже, росіяни більше не мають там переваги, бо Зе Ес У побудували потужну систему Пе Пе О.
Починаючи від зенітних ракетних комплексів, типу там «Стріла-десять» чи «Оса» сухопутних військ, закінчити переносними зенітно-ракетними комплексами, які ті, що у нас були, ті, що надали партнери, типу «Стінгера» або польського «Перуна». І, звичайно, наша чудова винищувальна авіація, яка постійно чатує в повітрі.
За останню добу росіяни обстріляли Запоріжжя, Харківщину, Херсонщину, Сумщину та Донеччину. Потрощили цивільну інфраструктуру, є поранені серед мирних. І це не межа. У повітряних силах попереджають, восени на українців може чекати збільшення ракетних атак.
Слід, звичайно, очікувати загострення, але можливо так, таких же ракетних ударів такої маси, як була тоді, буде менше, але разом з тим нам потрібно більше зброї.
За останніми даними військово-морських сил, нині на бойовому чергуванні п'ять ворожих кораблів у Чорному морі, ще один в Азовському і у Середземному – вісім суден. Серед них носії крилатих ракет «Калібр». Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Замінували понад двісті об'єктів інфраструктури Дніпра. Таке повідомлення вкотре отримала Служба безпеки України. Під прицілом кібертерористів опинилися будівля ес бе у, редакції ЗМІ, усі дитсадки, будівля адміністрації, Те Ер Це, районні суди та аеропорт. На місцях працювали екстрені служби, вибухівку не знайшли. У Кривому Розі у зруйнованій російською ракетою багатоповерхівці стався обвал. Впали стеля та частина перекриття. Ніхто не постраждав. Фахівці кажуть, через тріщини на стінах будинку руйнація може бути і надалі.
В автотрощі у Кіровоградській області загинув дніпровський волонтер Павло Білков. Чоловік із початку повномасштабного вторгнення займався евакуацією тіл наших захисників. Якраз під час перевезення загиблих військових до Києва разом із напарником потрапив у моторошну Д Т П. Другий водій нині у лікарні. Правоохоронці ж встановлюють обставини аварії. Друзі згадують, Павло був безвідмовним та щирим другом, а допомогу у транспортуванні полеглих воїнів вважав своїм священним обов'язком. Ранкова пожежа. Близько п'ятої ранку на набережній Перемоги загорілася квартира. Вогонь зайнявся на дванадцятому поверсі багатоповерхівки, знищив домашнє майно. А ще пошкодив три вікна, балкон та вхідні двері. Люди не постраждали. Полум'я надзвичайники загасили майже за годину. На території одного з медзакладів Дніпропетровщини зводять сучасний хірургічний корпус. Проєкт для допомоги дітям. Передбачено десять поверхів, ургентне, ортопедичне та нейрохірургічне відділення, а ще п'ять операційних та дві лабораторії. Будують сучасний корпус обласним коштом. Під кожне відділення буде свій поверх. Загалом понад сто ліжок та індивідуальні палати. Щорічно у цьому закладі лікуються майже двадцять п'ять тисяч дітей.
Кожна палата буде мати окреме приміщення для знаходження матері та дитини, санвузол окремий для кожної дитини. Тобто палата це фактично буде виглядати як сучасний номер в готелі для того, щоб діти не відчували себе як в лікарні.
Місто без імперського духу. У Дніпрі хочуть перейменувати Катеринославський бульвар. Серед ініціаторів – громадські діячі. Містяни ж у соцмережах вже розгорнули запеклі дискусії, розпочали онлайн-голосування. Які аргументи в активістів та що пропонують дніпряни, розбиралась наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Вулиця Половиці, Заводська, Управська та Виконкомівська. Як тільки не називали Катеринославський бульвар. Свою теперішню назву він отримав лише в дві тисячі четвертому. Нині це одне з найгарніших міст в Дніпрі. Ба більше, його вважають візитівкою міста. Перші згадки про вулицю занотовані дев'ятнадцятим століттям. Тоді вона називалась Половиці і проходила поряд з руслом одноіменної річки. Дорога була проїзною, а по обидва боки зводили особняки та прибуткові будинки. Нині ж тут бізнес-центри, ресторани та магазини. Замість дороги – пішохідна зона. Бульвар носить ім'я Катерини Другої, російської імператриці. І так вже майже двадцять років. Деякі дніпряни проти перейменування.
Мені здається, не потрібно. Потрібно займатися іншими справами, які е, зможуть підняти е, дух е, під час воєнного стану.
Немало й тих, хто дерусифікацію підтримує та навіть ініціює. Так, голова Січеславської просвіти Сергій Тютюнник вже звернувся до дніпрян з пропозицією перейменувати бульвар.
Історія не почалася вчора чи тиждень тому, і навіть це не пов'язано з законом про деколонізацію. Справді, історія почалася хоча б у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли Катерина видала наказ про руйнування Запорозької Січі. Та Запорізька Січ – це наше з вами З С У того часу, це військовий оплот війська, війська Української держави.
У робочій групі міської комісії з топонімізмів заспокоюють. Перейменування обов'язково буде. Відповідне рішення вже прийнято.
Ще з весни дві тисячі двадцять другого року він вже внесений в списки тих вулиць, які підуть на перейменування. А чому досі не перейменовано? Тому що взагалі в цих списках було близько п'ятисот позицій, а з яких за останні півтора роки перейменовано сто п'ятдесят, трохи більше.
Остаточно Катеринославський бульвар перейменують до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. А нині ж комісія вирішує, яку назву отримає візитівка міста. Дніпряни вже пропонують свої варіанти.
Степана Бандери.
Бульвар Степана Бандери?
Так.
Окрім Катеринославського бульвару, нові назви отримують ще три сотні вулиць. Їх також планують перейменувати до січня дві тисячі двадцять четвертого року. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині знову дозволили рибалити. Відтепер на всіх водних об'єктах допускають промисловий, спортивний та підводний вилов риби. При цьому забороняється пересування на моторних та прогулянкових суднах і водних мотоциклах. До кінця вересня не можна полювати на раків. На порушників чекають чималі штрафи. Півтори години без новин про війну. В одному з театрів Дніпра показали виставу «Східна легенда». Вона про кохання, відносини у родині та справжні цінності життя. На сцені актори-початківці. Кажуть, завдяки такому хобі можна дійсно знизити рівень стресу під час війни. Чи так це насправді, перевірила Альбіна Гриненко.
З тривожного на прекрасне поринути у казку та хоча б ненадовго повернутися у довоєнні часи.
Мені набридло карати і наказувати. Я більш не хочу ламати людську волю. Тоді чого ти хочеш?
Знайти своє найдорожче. І що то? Своє втрачене щастя.
Стати хоча б на дрібку щасливою та на мить забути про жахи війни. Двічі на тиждень до театральної студії ходить Айміна. Акторство для неї не лише новий досвід, а й спосіб знизити рівень стресу.
Через війну багато страждань, болю, і це дуже тисне на мене, і я відчуваю, що я от під вечір можу бути виснажена, тому що просто я читаю, гортаю стрічку новин. Коли я ввечері приходжу в цю студію, в нас тут зовсім якась своя атмосфера, тут дуже дружній колектив і дуже надихає.
Півтори години без сирен та телефону вперше з початку повномасштабного вторгнення відвідала театр Наталя. Каже, це було розвантаження та поринення у казку, яка має великий сенс, особливо коли в країні триває війна.
Мені сподобалася фраза «Запам'ятай, що найголовніше у житті – це не гроші». Бо часто ти дійсно гонишся за тим, щоб там е- заробити щось, і розумієш, що це не має зараз сенсу. От дійсно є більш важливе.
Приголомшений та заворожений грою акторів і Владислав ділиться, такий вихід із зони комфорту надихає.
Було дуже багато таких прикольних комічних моментів. Видно, що дуже багато працювали над цією виставою. Були моменти дуже чуттєві. І сама вистава, вона нагадує якийсь, ну, дуже бюджетний, максимально великобюджетний фільм.
Від початку війни театр став прихистком для переселенців, а ще для них влаштовували безкоштовні майстер-класи. Нині ж актори вирішили відродити справу свого життя. Цього разу показали виставу «Східна легенда». У ній про кохання, стосунки між рідними та справжні цінності.
Дійсно, слова мудреця. Продам венець царя, корону і чалму, за флейти ніжний звук, що лине у пітьму.
Керівники студії кажуть, нині роблять усе, аби театр був фортецею, яка захищає наше ментальне здоров'я від страшних подій сьогодення.
В наш час от ми бачимо, що люди приїжджають до нас, і деякі з них просто втрачають енергію життя. І ми намагаємося створити такий простір, де можна трохи видохнути, розслабитися, переключитися на щось казкове. Наш колектив, мої колеги, наша команда просто живе цим.
Це більше про те, щоб отримати досвід у такого, такого виживання в мінливому світі, в світі, який небезпечний зараз. Це така, знаєте, казка про цінність людського життя, про цінність спілкування і близькості між людьми.
У театрі грають більш ніж півсотні людей. Актори кажуть, у такий спосіб знаходять лазівку вижити у цей скрутний час, ба більше намагаються дарувати позитивні емоції своїм глядачам. Альбіна Гриненко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі дощитиме. Синоптики прогнозують вдень тридцять градусів тепла, вночі плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.